Всім привіт! Сьогодні хотів би з вами розглянути задачку по розрахунку стрижневої системи, яка навантажена осьовим зусиллям та сприймає через клапанний вузол е, надлишковий тиск зсередини. Цей приклад зі штангового насосу, але я думаю, він може бути використаний і в інших отраслях. Які припущення зробимо для цього розрахунку? Те, що ми не оцінюємо несучу здатність самих різьбових з'єднань, їх можна розрахувати аналітично окремо, а також не моделюємо момент затяжки цих самих різьбових з'єднань. Справа в наш коротенький план, що треба розглянути. Постановку задачі коротко описав. Думаю, можна переходити до моделі. Модель виглядає приблизно так. В нас є клапанний вузол, в нас є один плунжер, в нас є силова деталь клітка, декілька стрижнів і нижній плунжер. Підготовка моделі включає в себе декілька моментів. По-перше, це спрощення елементу кулі у клапанному вузлі. Я її спростив до плоскої деталі, щоб легше було задавати тиск на цю поверхню. Далі, <clears throat> для всіх різьбових з'єднань я попередньо налаштував розмір отворів різьбових згідно номінального розміру, для того, щоб не було у нас інтерференції моделі і сітка в нас побудувалась гарно. Це зроблено для всіх різьбових з'єднань. Вони будуть в нас налаштовані бондедом взаємозв'язку по дефолту, і будуть мати на увазі, що різьбове з'єднання у нас суцільне. І третє, що треба зробити, це налаштувати або контакти між торцевими поверхнями, або, як я показував в минулих відео, я використовую для випадку чистого розтягнення, моделюю зазор між цими поверхнями для того, щоб спростити налаштування контактів, а також зменшити час розрахунку. Тож зробимо це швидко в нашій моделі. Налаштуємо зазори, наприклад, по 1 мм.
Перевіряємо. Наче все є. Тут зазор вже зроблений ще з моделі номінальної. Є. Зберігаємось. Підготовку моделі попередньо вважаємо завершеною. Можемо переходити до налаштувань самого розрахунку. Для цього створимо цей розрахунок, заходимо в вкладочку Simulation, створюємо новий статичний розрахунок. Є. Першим ділом треба задати матеріали для деталей. В нас використовуються три матеріали. Це аналог 40Х13 для деталі клапанного вузла та клітки. Це сталь 45 для плунжерів та сталь 20Х13 аналог для двох стрижнів між плунжерами. Тож налаштуємо. В нас для цих клапанів, для вузла клапана шукаємо 40Х13. Є. Додали. Далі для плунжерів додамо 45 сталь. Є. Для клітки так, це у нас клітка, також 40Х13 додамо. І для двох стрижнів 20Х13. Зберігаємо. Є матеріали, вважаємо додані. Далі, нам потрібно закріпити модель. Основне закріплення в нас буде з цієї сторони на різьбову частину або на торець стрижня, це еквівалент, через те, що ми міцність самої різьбової поверхні зараз не оцінюємо.
Тут в системі в нас є осьове навантаження, але для еквівалентної схеми заміщення це валідно, що буде жорстка заділка в цьому торці. Далі на внутрішню поверхню великого плунжера нам потрібно додати робочий тиск, тобто навантажити модель. Закріплення у нас мінімально необхідно є. Вибираємо далі інструмент тиску, вибираємо це мегапаскалі. В нас робочий тиск розрахунковий 48 мегапаскалей. І назначаємо його до внутрішніх поверхонь нашого плунжера. Починаючи з цих, потім на внутрішню поверхню нашого клапанового вузла і на нашу імітацію кулі. Так, поки зберігаємо, але через те, що у нас клапанний вузол несиметричний, ми треба у іншому розрізі додати навантаження. Наприклад, ось так. Переходимо в навантаження тиском і трохи додамо поверхонь. Що в нас не потрапило? Ось це закруглення не потрапило. Все інше наче потрапило. Добре, зберігаємо, подивимось потім на результати. Є. Змінимо зразу розріз на основний. Так. Модель навантажили. І також нам треба додати контакт. Мінімум це контакт не жорстка заділка з імітацією кулі з нашим клапанним вузлом. Тож переходимо до контактів. Компонент Interaction. Вибираємо імітацію кулі та Клапанний вузол. Назначаємо на них контакт. Є. Спробуємо провести тестовий розрахунок. Поки що на дефолтній сітці. Так, налаштуємо мінімально необхідну епюру. Виберемо одиниці мегапаскалі, поставимо плаваючу кому. Є, а також визначення максимальних напружень. Так. Розрахунок пройшов, це гарно. Можемо трошки підлаштувати загальну сітку. Виберемо сітку в залежності від кривизни поверхонь і налаштуємо максимальний елемент, ну, скажімо, 12 мм. Є. Так, бачите, він на закругленнях і на торцях трошки покращив сітку. Пробуємо повторно провести розрахунок. Мгм. Є, те це зайняло в мене трохи більше 2 хвилин. Не так і багато. Максимальне напруження ми бачимо в 700 мегапаскалів. Давайте подивимось, де вони є. Цього додамо розріз епюри. Так, а по поверхні на певно цій є. А, не вгадали. Можна подивитися, що це буде в нас ще ось таку можна із сокліпінг додати. Подивимось, де там максимум у нас. Угу. На контактах.
На контакті. Можемо додати зараз покращити локальну сітку на нашій імітації кулі, щоб, можливо, трошки виправити ситуацію для загальної картини. Це явно контактна випавша точка, але для гарних епюр, можливо, це допоможе. Тож, додамо локальний контроль сітки на наші поверхні, оці, наприклад, скажімо, в 0,5 мм. Зберігаємо, побудуємо сіточку. Перерахуємо ситуацію. Так, точка поки залишається. Але це, як на мене, не дуже критично. Зараз додамо ще одну епюру напружень. Подивимось ще цю точечку. Так, там нам максимум треба підсвітити. Є.
Ну, це явно випавша точечка. 688 мегапаскалів. Але все інше ми можемо аналізувати. Наприклад, давайте дамо все розріз епюри. Тобто ось по цьому контакту в нас зараз проблема. Це не страшно. Ми можемо використати, наприклад, піпетку для аналізу наших напружень в елементах, які нас найбільше цікавлять. Тобто, якщо тут ось 288 мегапаскалей, 300 приблизно, в закругленні в нас буде 317, не критично. В плунжері найбільший це ось тут. Знизу можна спробувати. Але в них різна межа текучості. Тому спробуємо висвітити нам епюру запасу міцності. Для цього вибираємо нову епюру і вибираємо Factor of Safety. Є. Виберемо, налаштуємо трошки.
240 запас міцності нас не дуже цікавить. 240 тисяч. Тож обмежимо, я думаю, його. Нас цікавить десь, я не знаю, 10, можливо. Або навіть 5. Ось. Так. Таким чином, найнавантаженіший вузол — це наш маленький плунжер по отвору різьбовому, тому що тут, очевидно, найменша площа. В канавці він найбільш навантажений. А ще в нас матеріал тут 45-ка, який має межу міцності менше, ніж 40Х13. Тобто в нас тут 1,2 межа запас міцності приблизно, навіть 1,1. Тобто це зона ризику. А тут по отвору 1,4 приблизно. Ну тут наче більші запаси. 3,2, 2,7. Є. Ми можемо, наприклад, спробувати додати до цієї епюри в нас розріз. Це картина в розрізі. Тобто тут у нас найбільш навантажені вузли. Ми можемо трошки пізніше покращити тут сітку, якщо потрібно. Тут же близько півтора двійка, вже не критично. Оцей вузол ще досить навантажений, тому що тут є тиск і від тиску осьове навантаження. Тож найбільш в зоні ризику в нас на даний момент є плунжера. Тут або треба змінювати геометрію, зменшувати отвір, або використовувати інші матеріали, більш міцні, ніж сталь 45. Це загальна рекомендація. Ну, це вже, грубо кажучи, проєктувальний розрахунок, а не повірка. Тому методика десь така.
Час на покращення дуже детальної сітки не буду витрачати. Я думаю, методика зрозуміла. Основні закріплення пройшлись, навантаження пройшлись, і оціночне, як оцінити результати, також я вам показав. Сподіваюсь, було корисно. Якщо є зауваження, пишіть коментарі та ставте лайки. Дякую за увагу.